Друзі, всім привіт! В сьогоднішньому відео ми з вами поговоримо про фітофтороз на Поліссі, коли він починається, в яких числах приблизно, і мова буде йти за помідори, тому що вчора так от я підживлював кальцинітом, відео, я думаю, скоро теж вийде, це відео вийде першим, то місцями батько знайшов уражені кущі і деякі кущі ми викинули. Зразу скажу, ходив з Старком, відео знімав. В принципі, вчасно, в останній вагон заскочив, як ото відчував, що треба обробляти. Всі помідори врятовані на дев'яносто дев'ять відсотків. У нас саме зараз почалися ці холодні ночі, туманні ночі. Місцями кажуть люди, що були плюс три градуси. Вдумайтеся, в нас вже кінець червня і біля річки, біля річки Уж, кажуть люди в Дідковичах, це таке батькам казали. Люди, кстати, теж мене дивляться. Батьки пересікали з ними на базарі, коли помідори возили, то казали, плюс три було. Може бути, там на річці Уж, якщо у нас плюс вісім, там в низині різниця десь у п'ять-шість градусів буде між температурами. Тобто такі ночі дійсно холодні. І я як відчував, що треба їх обробити. І відео я вчасно виставив, саме середина, я б сказав би, червня на Поліссі треба помідори вже обробляти від фітофторозу. На мою думку, на мою думку, треба починати ще трошки раніше. Понятне діло, ще багато чого залежить від погоди, по цій причині треба дивитись погоду наперед. Хоча б на днів сім, хоча б приблизно. От дивитися, чи приходять ці дощі, чи не приходять. У нас зараз холодні ночі, вдень парить, ідуть дощі. Ідеальні умови для розвитку фітофторозу на помідорах. І в нас фітофтороз ось даже така, знаєте, стебловий був фітофтороз. Ось бачите, як воно почалось ось. Тобто, отака от історія. Воно теж почалося. Хоча я батьку казав, викидай цього куща, з його толку не буде. А чому тут вхопило? Я думаю, зв'язано з тим, що я десь щось пропустив. Тому що в нас тут в цьому ось рядочок і ось дев'ятий-десятий рядок, якщо рахувати звідси, ну звідти мається на увазі, дев'ятий, десятий, десь тут пропустив і дав е, чи слабку дозу, чи так просто пробігся, тому що бувало, балона мені не вистачало, я десь, ну, міг просто перепутати рядки і так далі. То вже цю е, якби, сторону ми трохи вчора обробили. Взагалі від фітофторозу, я думаю, буду йти серед тижня, це буде четвер вечір або п'ятниця вечір. Уже по термінам е, я обробляв десь чотирнадцятого-п'ятнадцятого червня. Старк у нас е, захисна дія два тижні. Ну, рахуйте самі, двадцять восьме двадцять дев'яте червня можна. Ну, по мануалу треба йти, але я думаю, не раніше, бо це Полісся, умови стресові. Так що, друзі, пильнуйте свої помідори і так далі. Тому що вирощувати на Поліссі помідори – це гра в рулетку.
Дуже важко це зробити, і однесенька така помилка коштує нам, я б сказав би, оцього всього труда, який починався з початку березня, коли висівалися помідори на вікна, потім пікірування, потім підживи, ну ви зрозуміли. Не говорячи вже про ці всі кілки, і скільки їх забити треба, підв'язка, і це купа часу просто. Це наша така друга ділянка, яка на полі. Тут, по ідеї, він повинен бути саме перший, але Старк справився на всі сто відсотків. Ніде я вчора так проходив, дивився, ніде нічого, навіть натяку немає. Тут е, помідори вирощувати важче. Там просто десь я щось пропустив або дав слабку дозу, а, а може, ну, пробігся такий варіант. Це більш моя буде помилка. А може ще бути таке, що сорти помідорів теж, я не знаю, що вони там садили, є такі сорти помідорів, які дуже сильно вражаються фітофторозом. От у нас на Поліссі це Дебеарао, просто батьки колись його вирощували, по-перше, він високорослий, а по-друге, він постійно його нападається фітофтороз, до батьки плюнули і ними не займаються в принципі. А це зразу відповідь, друзі, для того, щоб от чого такі широкі міжраддя. А, бо це Полісся. Якщо для Одеси це нонсенс, то для Полісся це норма. Батьки вже займаються помідорами, ну, більше двадцяти років. Понятно, що на продаж вони займаються років сім-вісім, але вони вже сформували посадку під Полісся, щоб воно провітрювалося, і потім ще буде обрізка листя, щоб вони дуже кущі такі пишні будуть стояти, щоб теж вони провітрювались, гуляв вітер. Бо якщо десь воно тут не буде проходити повітря, не буде провітрюватися, запаруватися буде, то зразу моментально фітофтороз. А також не вийде на Поліссі вирощувати помідори, щоб вони просто лежали на землі без підв'язки. Тому що, самі все розумієте, ночі холодні, у липні теж ночі холодні, в серпні ночі холодні, а у вересні вже можуть бути заморозки. Це не Південна Україна, тому тут така технологія, такі заморочки. І по цій причині от, багато разів я помічав, що вроді би всі насадили, вроді би всіх буде, а потім дві-три ночі і відсотків вісімдесят тих, хто насадив, вони просто відсіюються, тому що плюс вони нічим не обробляли, а допущені були помилки при посадці, тому що треба широкий інтервал садити. Ну і сорти не, не, не ті, що треба підбирали, тому що от вирощування високорослих помідорів на Поліссі – це зазвичай от така от проблема. На Поліссі по фітофторозу я скажу так, що будь то це картопля, будь то це помідори, першу хвилю треба чекати десь приблизно з десятих чисел червня і до першого липня. Це вже буде така перша хвиля. Вам потрібно її пережити. Будь то це картопля, будь то це помідори. Ну, мова більш за помідори. Картопля там є різні варіації. Молода на продаж, її нема смислу обробляти від фітофторозу, тому що через тиждень її будуть корчувати. Якщо це плантація, то батько вже обробив. Батько вже також два дні тому пройшовся Старком по картоплі. І вона зараз гарненько стоїть. Може, зніму колись огляд, як він справляється, тому, в принципі, я думаю, це буде майбутнє відео. Потім саме такий важкий період у липні, особливо межа липня і серпня на Поліссі. У більшості випадках це дощі. І прохолодна погода, це скільки ми от саджанцями займаємо, скільки, пам'ятаю, от межа липня і серпня – це дощі. Постійно йдуть дощі. І вже місцями е, плоди починають червоніти. Теж треба глядіти за своїми помідорами, тому що фітофтороз він чекає. Одна помилка і їх не буде, так як в нас в тому році. Батьки в тому році пережили трохи хвиль, пережили в двадцять четвертому році. Дві хвилі вони пережили, вони третю не пережили. А третя хвиля – це вони вже всі чорні стояли. Я відео на цю тему знімав. Десь вісімдесят відсотків врожаю викинули, а заробити мали там мінімум штуку доларів. Тому що ціна в тому році була гарнюща, помідорів нав'язалось багато, продавали б до самої зими, але втратили ну, більшу половину. Три четвертих врожаю втратили, я б сказав би. Точніше, не продали. А по обробкам, я думаю, як мінімум три рази прийдеться йти. Ну, воно й по термінам я відео знімав, як е, Старком ось ходив, то тут кратність обробок, по-моєму, дві. Дві чи три, не пам'ятаю, давайте наглянемо, бо вже пам'ять зраджує. Новенька бутилочка, зараз я гляну. А, кількість обробок три. Період очікування для овочів п'ять-сім днів. А чому Старк? А чому не Квадрис? А, ну, Квадрис постійно підробляють сингентовські. Знайти оригінал важко, а Старк за нього багато в тому році людей писало, що прикольно працює. Ну, мається на увазі моїх підписників. Або постійних глядачів, різниця невелика. І, о, ну, класно спрацювало. В тому році батько і, і квадрисом ходив, і ще щось чимось обробляв, ну, не врятували. Просто прогавили одну ніч. То я думаю, як мінімум три обробочки буде. А другий раз я теж буду зараз скоро знімати відео, я буду йти також з Старком, я думаю. Ну, буду більш уже так тщательно йти, тому що вже і листя побільше, і треба так от вже і в сам кущ запихати, щоб воно там гарненько розпилювало. Не вийде так моментально десь пробігтися по листі. Тобто тут добрих три часа мені треба буде по цій плантації ходити, і заправок, я думаю, буде десь дванадцять-п'ятнадцять приблизно. Ну, я думаю, таких пару флаконів, ну не пару, але один точно піде. Тому що дванадцять а, виходить мілілітрів на десять літрів води, ну це десять заправок, це вже треба сто двадцять мілілітрів.
А якщо п'ятнадцять заправок, ну, почти два флакона піде. Не дешева тема Старк, але потрібно працювати, тому що діла не буде, я так думаю. Ну і думаю, попутно ще може дам якусь калійну підживу. Висновки відео наступні, що вирощувати помідори на Поліссі важко. Постійна боротьба із холодними ночами, які бувають на межі заморозків навіть в червні, особливо після того, як приходить до нас такий циклон з півночі, йдуть дощі, ще вдень буває припарує, так як сьогодні, потім на ніч знов там плюс сім, плюс вісім. То якщо не знайти хороші препарати, надійні препарати, то навряд чи у вас тут чекає удача. Не враховуючи того, що багато буває пишуть, що це ви там хімія, хімія. Ну, не знаю, що чекає людей, які вирощують на Поліссі, якщо вони, ну, не будуть, в принципі, обробляти помідори від фітофторозу. Я не думаю, що це все зілля з крапиви, там, цибулі, шалушиння з цибулі замочене, там, якийсь там ритуал з сироваткою тут щось змінить. Бачите, я десь ось рядочок пропустив або слабенько пройшов, і вже біда. Надіюсь, друзі, все буде хорошо. Обробку треба буде в скорому часі робити. Тому я погнав, а ви підтримайте це відео лайком.